Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Нинішні події на Близькому Сході із нібито встановленням миру між Хамасом і Ізраїлем – це попередження нам і всьому цивілізованому світі про те, який мир може бути, та, напевно, і буде, між Україною та Московією, коли, ну, вже почнуть добивати нарешті цю імперію зла і країну дурнів, тому що іншого ж виходу вже ніякого немає. Я думаю, що це навіть Трампа зрозуміли, що її треба дотискати. Так ось, дивимося ми на діяння Хамаса там в Ізраїлі, в секторі Газа і все останнє. Коли з ними домовляються там про щось одне, проходить час, вони своїх домовленостей не виконують, порушують. Далі знову домовляються, знову порушують, знову домовляються, знову порушують. Так. Ну, це такі люди. Вони ж не просто так порушують. Я думаю, що з Московії надходять відповідні рекомендації, як треба себе поводити. Недаремно там, коли вони здійснили агресію проти Ізраїля, це ж був встановлений факт, так, там серед цих тих, які заскочили із сектору Газу в Ізраїлі, там мочили всіх в сортирі, було багато російськомовних, так. Звичайно, це були араби чи хто там, палестинці, все останнє. Ну, хто там керує, я думаю, очевидно, що Хезбола через Іран керує ним Московія, а що тут Хамас напряму. Тут просто легше. Можливості, як кажуть, більше. Вихід до моря і все таке інше, там підводні човни Московії, які Ізраїль чомусь впритул не бачить. Я не знаю, що воно таке, чому воно таке. Так, які там якісь десанти висаджують. Кажуть, я не знаю, це кажуть люди. Ну, є ж люди обізнані, куди нам там, всяким там професорам, які керуються знання деяких принципів, легко компенсує незнання деяких фактів. А в декого є факти. І він там десь їх То там, то сям виставляє. Так ось, нам треба брати до уваги і всьому цивілізованому світі, що ми маємо справу із дикунами і варварами, московитами андрофагами. Що з ними ніякі угоди не будуть працювати. Треба, щоб обов'язково були гарантії третіх сторін, і притом гарантії які? Збройні, озброєні, так. Там повинні бути люди, які б гарантували мир, так, на кордонах із Московією. Тому що ніякі інші домовленість буде порушена. Ну, що вам мало Будапештського меморандуму, вам ще треба якоїсь біди. Так. Оці всі гарантії, які вони підписують, вони не варті того папера, на якому вони написані. Потрібні абсолютно реальні, потужні, потужна зброя, яка спрямована буде на те, що будь-яке порушення угоди буде розстріляно, так, ракетами, там, чим завгодно, чим треба, буде розстріляне. Не на словах будуть балакати, виголошувати традиційні якісь там занепокоєння і все останнє. Ну, от приклад Хамас. Чим це занепокоєння вилазить? Хамас і не збирався здавати зброю. Не збирався. І збирався порушувати все те, що він. Хочете ви підписати? Та будь ласка, ми підпишемо з вами будь-що. Так, а виконувати його не будемо. Так. Ми будемо слухати вас, а робити по-своєму. Це наука для нас. Я не знаю, чи здатні в нас дехто вчиться на помилках чужих краще. Хоча на своїх ми так і не навчилися, тому що в 2014 році порушений цей Будапештський меморандум, а в 2022 році ми виявилися не готові до війни. Хоча нас попереджали, що вони нападуть. Хочеш миру, готуйся до війни. Ну скільки раз мені сказати, повторити цю прописну істину.